Росія атакувала Харків керованими авіабомбами. Пошкоджена лікарня, поранені шестеро людей. Понад півсотні пацієнтів евакуйовано. Удар тримали і рятувальники у Сумах. На 27 локаціях по всій Україні триває ліквідація наслідків атак РФ. Команда з України вирушила до Вашингтона. Там у п'ятницю мають зустрітися Трамп і Зеленський. На порядку денному постачання далекобійних ракет «Томагавк». Яке рішення ухвалять лідери і чи змінить це хід війни? Польщу на рік звільнили від частини зобов'язань щодо міграційного пакту та фінансових внесків через велику кількість українських біженців. Чи вплине це на долю мільйонів українців, які вже живуть у Польщі? Російські війська увечері 13 жовтня атакували Харків керованими авіабомбами. Унаслідок удару пошкоджено лікарню у Салтівському районі міста. Шестеро людей отримали поранення склом. Півсотні пацієнтів перевели до іншого медзакладу. За даними очільника військової адміністрації, кількість постраждалих може зростати через спричинений сильний стрес. Крім того, унаслідок ударів по місту частково знеструмлені три райони Харкова. Гасили пожежі, які спалахнули внаслідок російських атак, і рятувальники в Сумах. Загалом у ніч на 14 жовтня російські окупанти атакували Україну майже сотнею ударних безпілотників. Більшу половину вдалося знешкодити. Влучання є на 27 локаціях. Президент США Дональд Трамп і президент України Володимир Зеленський у п'ятницю зустрінуться у Білому домі. Про це він повідомив під час спілкування з журналістами на борту літака, але не уточнив деталей зустрічі. У свою чергу Зеленський повідомив, команда України вже поїхала до США. Прем'єр-міністр Юлія Свириденко, голова Офісу Андрій Єрмак, секретар РНБО Рустем Умєров і деякі представники дипломатичного сектору. За повідомленнями видання «Аксіос», сторони обговорять постачання зброї, зокрема далекобійних крилатих ракет «Томагавк». Рішення щодо постачання ухвалять після переговорів та оцінки ризиків. Нагадаю, що востаннє Зеленський зустрівся із Трампом кілька тижнів тому, 23 вересня, на полях Генасамблеї ООН. Опісля український лідер назвав цю зустріч продуктивною. Єгипет, Катар і Туреччина підписали угоду про припинення вогню в Газі за участю Трампа на саміті миру у Шарм-ель-Шейху. Загалом у ньому взяли участь лідери понад 20 країн. Угоду називають історичною. Уперше за 2 роки сторони погодили послідовний план звільнення заручників і відновлення території.
Єгипет та Йорданія навчатимуть палестинських поліцейських, але для цього необхідна підтримка європейськими країнами розширення цих зусиль, зауважив президент Єгипту. Крім того, документ передбачає поступове припинення бойових дій, гуманітарні поставки до Гази та початок демілітаризації анклаву, яку мають контролювати міжнародні спостерігачі. Трамп зауважив, що знадобиться 3000 років, щоб дійти до цієї історичної події.
To be working. You're going to be working with the United States, and we're going to make sure that the Middle East is going to be a safe and secure place.
Ви будете працювати зі Сполученими Штатами. Ми подбаємо про те, щоб Близький Схід став безпечним і захищеним місцем.
It's a very important place in the world.
Це дуже важливе місце у світі.
It means so much.
Багато людей говорили про Близький Схід, де війна триває вже багато-багато десятиліть.
There were so many people who said the Middle East, this has been going for many, many decades.
Я багато разів читав, що Третя світова почнеться на Близькому Сході.
I've read it many times that World War III will begin in the Middle East.
Цього не станеться.
It's not going to happen.
Був час, коли можна було подумати, що це можливо, але цього не станеться.
That's not going to happen. There was a time that you would have thought it could have, but it's not going to happen. They won't.
Десятки палестинських в'язнів прибули до Гази в понеділок після того, як Ізраїль звільнив їх у рамках угоди про припинення вогню. Понад 1900 в'язнів прибули на автобусах до лікарні Насера у Хан-Юнісі під оплески і вітання багатотисячного натовпу людей. Водночас ізраїльським екс-бранцям перед медичним обстеженням дозволили поспілкуватися з родинами, оскільки стан здоров'я їхній не потребує негайної меддопомоги. Про це сказала керівниця відділення загальної медицини медичного центру «Шиба», куди привезли екс-бранців.
אחרי שנתיים בשבי החמאס, הם חזרו בכוחות עצמם.
Після 2 років перебування у полоні у Хамас вони повернулися самостійно. Їм не потрібна була підтримка, щоб ходити.
לא נזקקו לתמיכה בהליכתם, נפגשו עם המשפחות, ואנחנו, הצוות הרפואי, לא נאלצנו לקטוע את הפגישה המרגשת הזו לטובת בדיקות רפואיות.
Вони зустрілися зі своїми родинами, і нам, медичній команді, не довелося переривати цю емоційну зустріч для медичних оглядів. Після емоційного вечора та ночі для них ми продовжимо комплексні огляди.
Віце-прем'єр і глава МЗС Польщі Радослав Сікорський похвалив президента США Дональда Трампа за посередництво між Ізраїлем і Хамас. Він назвав угоду, що зупинила кровопролиття, успіхом дипломатії та підтримав мирні зусилля Вашингтона.
Polska, jak pan wie, jest od
Польща, як ви знаєте, вже багато років підтримує рішення у форматі двох держав.
wielu lat zwolennikiem rozwiązania dwupaństwowego.
Вона засуджує як тероризм Хамас, так і зловживання силою Ізраїлем і в Газі, і на Західному березі.
Potępia i terroryzm Hamasu, i nadużycia siły przez Izrael, to zarówno w Gazie, jak i na zachodnim brzegu, i od początku silnie wsparła wysiłki pokojowe prezydenta Trumpa.
І від самого початку рішуче підтримувала мирні зусилля президента Трампа. Ми, як держава, і я особисто раді, що наразі припинилося вбивство і руйнування, і що і заручники, і в'язні були звільнені.
ЄС звільнив Польщу від обов'язку приймати мігрантів від ЄС та від фінансової участі в міграційному пакті на рік. Причиною стала кількість біженців з України, яких прийняла Польща. Про це заявив спікер польського сейму Шимон Головня, назвавши рішення справедливим. Він наголосив, що Польща вже прийняла від 2 до 3 мільйонів українських біженців після початку війни в Україні, і близько 1 мільйона українців залишаються в Україні постійно, працюють та сплачують внески.
Головня пояснив, що через великий тягар, який ліг на польське суспільство, ЄС вирішив звільнити Польщу від частини положень міграційного пакту на рік, а вже у 2026-му це питання переглянуть. Він наголосив, Польща завжди дотримувалася зобов'язань щодо біженців, які встановлені в Євросоюзі, але мігранти та біженці – це різні категорії. 2025 – це рік значного прогресу в історичному діалозі між Україною і Польщею. Країни спільно підтвердили, що цей діалог може бути ефективним, навіть якщо він стосується найскладніших тем. Так вважають у Міністерстві культури Польщі. Слова речника відомства Пьотра Єнджейовського цитує ПАП. Напередодні посол України в Польщі Василь Боднар повідомив, що Міністерство культури України видало дозвіл на проведення пошукових робіт останків поляків у селі Угли на Рівненщині. Про це просила приватна особа. Нагадаю, цьогоріч польська сторона провела ексгумації у селі Пужники та перепоховала останки віднайдених людей, які загинули у 1945 році. Також завершилися ексгумації останків солдатів польського війська, які загинули у вересні 1939 року, захищаючи Львів у колишньому селі Старі Збоїща. У Чорному морі біля берегів Болгарії затонуло українське вантажне судно. Це сталося 12 жовтня близько 13-ї години. Екіпаж із 10 українських моряків подав сигнал лиха. У корпусі виявили пробоїну, через що судно почало швидко тонути. До району інциденту направили постачальне судно «Мурат Ільган», яке бере участь у роботах на газових родовищах Туреччини в Чорному морі. До рятувальної операції також долучилися болгарський прикордонний катер та румунське судно, а також вертоліт «БМС» Болгарії. Вони знайшли два рятувальні плоти, в яких перебували всі 10 українських моряків, та забрали їх до себе на борт. Усі члени екіпажу були в задовільному стані. Наразі їх перевезли у вантажний порт на узбережжі Чорного моря в провінції Зонгулдак, що на півночі Туреччини. Забруднення моря в районі катастрофи не виявили. Згідно з оприлюдненою інформацією, поки причини пошкодження та затоплення судна невідомі. Корабель «Ейлін», який належить українській компанії, був збудований понад 30 років тому. Українське кіно на польському кінофестивалі. У Варшаві відбулася міжнародна прем'єра стрічки режисера Івана Ніколайчука «Вічник». Детальніше у нашому репортажі.
Фільм, який став справжньою сенсацією на нещодавньому Одеському кінофестивалі, тепер зможуть переглянути і в Польщі. На прем'єрний показ в рамках Варшавського кінофестивалю приїхали ті, хто працював над стрічкою.
Для нас досить символічно, тому що Польща – це та держава, яка з перших днів проблеми, яка зараз відбувається на Україні, стоїть поруч з Україною з максимальною допомогою і підтримкою. І тому почати наш цей світовий тур фільму з Варшави – це така добра ознака для нас того місця, де це повинно було початися.
«Вічник» – це філософсько-історична драма про долю реального карпатського мольфара Андрія Ворона. Її зняли на основі одноіменного роману українського письменника Мирослава Дочинця. Зйомки тривали впродовж 9 місяців на Буковині, проте сам сценарій до цієї картини писався більше 10 років. Як зазначили перед прем'єрою, головними темами стрічки є любов, гідність і вірність рідному краю. Події фільму розгортаються в різні часи української історії, починаючи з 1939 року і до кінця 80-х років минулого століття. Молодого мольфара зіграв актор театру імені Лесі Українки Павло Текучев.
В чому якість нашого фільму? В тому якраз, що він розповідає про цю історію боротьби, яку веде наша нація дуже вже багато століть, але розповідає її під новим кутом, не використовуючи теми сьогодення, не використовуючи сьогоднішній біль, ніяким чином не маніпулюючи емоціями сьогодення. І тому я думаю, що це кіно дуже важливе.
Приїхав на міжнародну прем'єру і його колега, актор театру і кіно, офіцер полку Азов Даніїл Мірешкін. Він зіграв Шугая, реального персонажа, який перетворився на легендарного воїна.
Я граю такого розбишаку, скажімо так, з гор, який для головного героя він стає уособленням України. Мене відпустили, дали короткострокове звільнення. Я, власне, поїхав на 2 дні, відзнявся в фільмі і одразу повернувся до роботи.
В Україні «Вічник» вийде в прокат 22 січня 2026 року на День Соборності. Але перед тим, як картина повернеться додому, її можна буде подивитись 15 і 16 жовтня у Варшаві, поки триватиме кінофестиваль. Сергій Бордюжа, Ірина Ушкоцун, SLAWA TV.
Кіпр здобув репутацію країни з надзвичайно великою популяцією котів. На острові в Середземному морі проживає 1 мільйон 250 тисяч людей. І, за даними місцевих чиновників, на кожного з них припадає один дикий кіт. Утім, як повідомляє агентство Associated Press, зооактивісти на Кіпрі переконані, що насправді диких котів на острові набагато більше. Кіпр давно відомий тим, що на острові люблять цих тварин. Котів тут можна зустріти у будь-якому місці. Навіть існує легенда, згідно якої в IV столітті сюди на човнах завезли пухнастих тварин, аби боротися з нашестям змій. А місцевий монастир Святого Миколая, який служить котячим притулком, існує і сьогодні. Проте, враховуючи хижацьку природу цих тварин, така їх надвелика популяція може нашкодити острівній екосистемі, вважають в парламентському комітеті Кіпру.
Зараз тутешні чиновники розмірковують, як вирішити проблему з надмірною кількістю котів на Кіпрі. Один із способів – стерилізація. На це в місцевому бюджеті заплановано 100 тисяч євро. Але цього замало, кажуть тут.
Το να δίνεις 100.000 έξω
Виділити 100 тисяч на стерилізацію котів не працює, а потім ці 100 тисяч витрачаються на всі боки безрезультатно.
σαν, αν θέλετε, βοήθεια για να στηρώνεις γάτους δεν δουλεύει το σύστημα.
І реальність така, що якщо ви дійсно хочете вирішити проблему з котами, у вас повинен бути план.
Είναι απλά καταλήγουν 100.000 δεξιά και αριστερά.